Не забувайте дякувати Богові, дякувати людям, які поруч з вами, за те, що вони прийшли, за те, що вони є, за те, що вони потребують помочі. Дякую, Боже, бо даєш мені можливість послужитися ближньому. Дякую, Господи Боже, що привів мені голодного, бо Ти дав мені можливість нагодувати його. Дякую, Боже, за все. Дякую, Боже, за те, що маю. І навіть якщо біда, що на хліб нема, дякую тобі, Боже, не за те, що біда, а за, за те, що дав мені можливість оцінити ціну хлібчика, якого я раніше трошки не цінив. Дякуйте за все. І пам'ятайте, що може настати день, коли ти отримаєш то, рівно то, за що ти подякував.